Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Літак. Літак – це великий повітряний транспорт, який швидко може переносити людей і вантажі на далекі відстані. Він літає високо над землею завдяки спеціальній формі і сильним двигунам. Які бувають літаки? Пасажирські – це літаки, які перевозять людей. У них є крісла, ілюмінатори, місце для багажу. Вони літають дуже високо, над хмарами. Вантажні літаки – це такі літаки, які перевозять важкі речі, техніку, продукти, меблі. Вони мають великий трюм, місце для вантажу. Також є військові літаки. Вони охороняють країну. Це можуть бути швидкі винищувачі, великі транспортні борти чи спеціальні літаки-розвідники. Також існують спортивні літаки. Це невеликі та легкі літаки. На них тренуються спортсмени або виконують фігури в небі під час авіашоу. Також є рятувальні літаки. Вони допомагають знаходити людей у горах чи на морі, гасять лісові пожежі, доставляють допомогу. А з чого складається літак? Перше – це фюзеляж. Це тіло літака. Усередині знаходиться кабіна пілота і салон або вантажне відділення, тобто це весь літак. Крила – найважливіша частина. Завдяки своїй формі крила піднімають літак у повітря. Двигуни. Вони надають літаку швидкість. Двигуни можуть бути під крилами або на хвості. Хвіст складається зі стабілізаторів та керма. Він допомагає літаку тримати рівновагу і повертати. Шасі – це колеса, на яких літак злітає і приземляється. Після зльоту вони зазвичай ховаються всередину. Кабіна пілота. Тут сидять пілоти і керують літаком. У кабіні багато приладів, кнопок та екранів. Ілюмінатори – це такі віконця. Я пропоную вам намалювати пасажирський літак. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, фарби, пензлик, водичка, простий олівець, шматочок поролонової губки та ватяні палички. Спочатку малюємо простим олівцем фюзеляж та хвіст літака.
Зафарбовуємо все білою фарбою. Далі малюємо великі крила та на хвості малі крила. Синьою фарбою малюємо кабіну пілота. Ватяною паличкою малюємо багато віконечок, ілюмінаторів. А зараз на губку наносимо білу фарбу та малюємо білі хмарки. Літак у нас пасажирський, він літає над хмарами. Ось такий літак вийшов у мене. Намалюйте і ви. Бажаю успіхів! До побачення!